Завтра останній день оновлення даних. Просто якесь знущання влаштували над людьми слуги народу і влада. Я не знаю, як інакше це назвати. В 37-градусну спеку люди з 5 ранку стоять тисячами в чергах. І за того, що немає електроенергії, це годинами там можна чекати. Зайшов в ТЦК, то можеш вже виходити, тому що нема світла. Потім знову зайшов, світло є, тривога. Знов пішов. Просто якесь знущання. Система «Резерв Плюс» підвисає. Реєстр нормально не працює, тому що там якийсь армагеддон. І це зараз, передостанній день, завершується. Завтра останній день, а далі «Слуги народу» хочуть виписувати штрафи по 17 тисяч гривень. Це що, якесь знущання? Зробити з півкраїни злочинців своїми руками, а далі їм виписувати штрафи? Подали законопроект ще місяць тому, щоб це виправити, продовжити термін оновлення даних. Наплювали, нічого не роблять, просто знущаються над людьми.